Всім привіт! Сьогодні будемо готувати хребти лосося на мангалі. Дуже смачно, корисно і легко готується. Хребти розморожуємо, добре промиваємо під холодною водою. Лосося викладаємо на решітку, солимо, перчимо. Отак от. Закрили і на мангальчик відправили. І так, коли грань трохи посивіла, переміщаємо крумплю сюди. Тут нам буде краще сітку ставити. І ставимо нашого лососика. Наш лосось почав уже шкварчати і піддимлювати. Його прийшла пора повернути. Ось він нас уже так починає трошки навіть підсмажуватися. То треба з'їсти. М. Так, періодично скапуємо наш жирочок на картоплю, щоб він просто так не горів. У нас буде смачна картопля з тим жирком. Зато люди гроші дають в аптеці. І повертаємо. Так, друзі, дивіться, як воно у нас виглядає. З'явилася ось така вже червона скориночка. Пора завершувати, щоб не викапував дурно нам той жирочок лососовий. Краще ми його з'їмо. Рибка вже сто відсотків готова. Забираємо. Ось так виглядає вже готова наша рибка. Крумпелька. Вон там салатик. І перед тим, як їсти, соком лимона. Поливаємо, і так буде ще смачніше. Все, дякую за увагу. Слава Україні, слава З С У, всім добра!